Дорогі восьмикласники, тема відеоуроку – повторення і узагальнення матеріалу 7 класу. Трикутники, ознаки рівності трикутників. Сьогодні на відеоуроці ми повторимо трикутник та його елементи. Медіана, висота та бісектриса трикутника. Пригадаємо, чому дорівнює сума кутів трикутника, розглянемо рівнобедрений трикутник та його властивості, прямокутний трикутник та його властивості, а також ознаки рівності трикутників і, звичайно, розв'яжемо дуже багато задач. Отже, трикутник – це геометрична фігура, яка складається з трьох точок, які не лежать на одній прямій, і трьох відрізків, які сполучають ці точки. З трикутником ми зустрічалися на уроках математики дуже часто. Елементи трикутника пригадаємо. Вершини трикутника – це точки А, Б і С. Сторони трикутника – це відрізки А, Б, Б, С, А, С. Кути трикутника – це кути БАЦ, АБЦ і кут БЦА. Сума кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Тобто, якщо заданий трикутник АБЦ, то сума його кутів кут А плюс кут Б і плюс кут С дорівнює 180 градусів. Розглянемо медіану трикутника. Зараз на малюнку зображений трикутник АБЦ і побудована медіана БМ. Медіана трикутника – це відрізок, що сполучає вершину трикутника із серединою протилежної сторони. Отже, якщо БМ медіана, це означає, що М середина АС, тобто утвориться два рівних відрізки АМ та МС. Нагадаю, що в геометрії рівні відрізки ми позначаємо однаковою кількістю рисочок, як зараз зображено на малюнку. Розглянемо висоту трикутника. Висота трикутника – це перпендикуляр, опущений з вершини трикутника напряму, що містить протилежну сторону. На малюнку зображений трикутник АБЦ і проведена висота БК. Це означає, що БК перпендикулярно до АЦ. У трикутнику можна провести три висоти, у трикутнику можна провести три медіани. І зараз розглянемо ще бісектрису трикутника. Бісектриса трикутника – це відрізок бісектриси кута, що сполучає вершину трикутника з точкою протилежної сторони. Наглядна ілюстрація зараз на екрані. БН – бісектриса, це означає, що утворилися два рівні кути АБН дорівнює куту СБН. У трикутнику можна провести три бісектриси.
Розглянемо приклади. Як називають відрізок АК на кожному малюнку? Розглядаємо перший малюнок. За допомогою позначення, що означає прямий кут, зараз ми бачимо це позначення, робимо висновок, що АК перпендикулярно БЦ, тобто АК є висота. Розглядаємо другий малюнок. Знову нам допомагають позначення на малюнку, оскільки за нашими позначеннями кут БАК дорівнює куту САК, робимо висновок, що АК – це бісектриса. Розглядаємо третій малюнок. Знову нам допомагають позначення. За малюнком ми розуміємо, що відрізок БК дорівнює відрізку КЦ, тобто КЦ – середина БЦ, а це означає, що АК – медіана. Згадаємо види трикутників за сторонами. Залежно від довжин сторін трикутники бувають різносторонні, рівнобедрені, рівносторонні. На першому малюнку у трикутника усі сторони різні, цей трикутник має назву різносторонній. На другому малюнку ми бачимо, є дві рівні сторони у трикутника, отже цей трикутник має назву рівнобедрений. На третьому малюнку усі сторони трикутника рівні, цей трикутник називають рівносторонній. Пригадаємо види трикутників за кутами. Залежно від величини кутів трикутники бувають гострокутні, прямокутні та тупокутні. На першому малюнку усі кути трикутника є гострими, трикутник має назву гострокутний. На другому малюнку за позначкою ми бачимо, що є прямий кут. Отже, цей трикутник прямокутний. На третьому малюнку у трикутника є тупий кут, трикутник має назву тупокутний. Розглянемо рівнобедрений трикутник та його властивості. Рівнобедреним трикутником називають такий трикутник, у якого є дві рівні сторони. На малюнку трикутник АБЦ рівнобедрений, АБ дорівнює БЦ. Ці рівні сторони у рівнобедреному трикутнику називають бічними сторонами. А третю сторону АЦ на малюнку називають основа. Кут Б має назву кут при вершині, а кути А і С називаються кути при основі. Розглянемо властивості рівнобедреного трикутника. У рівнобедреному трикутнику кути при основі рівні. Якщо заданий трикутник АБЦ рівнобедрений, у якого АБ дорівнює БЦ, тоді кут А дорівнює куту С, тобто кути при основі рівні. Наступна властивість.
У рівнобедреному трикутнику бісектриса, проведена до його основи, є медіаною та висотою. Розглядаємо малюнок із його позначенням. Заданий трикутник АБЦ рівнобедрений, у якого бічні сторони рівні АБ дорівнює БЦ, БМ бісектриса проведена до основи, тоді БМ буде і медіаною, і висотою. Можна сформулювати ще так властивість. У рівнобедреному трикутнику висота, проведена до основи, є і медіаною, і бісектрисою. Можна сформулювати ще по-іншому. У рівнобедреному трикутнику медіана, проведена до його основи, є і бісектрисою, і висотою. Тобто це буде три в одному. І медіана, і висота, і бісектриса. Будемо працювати з підручником, розглянемо номер 24. Умова. Знайдіть периметр рівнобедреного трикутника, основа якого дорівнює 5 см, а бічна сторона на 2 см більша за основу. Зазвичай в геометрії розв'язок підказує малюнок. Ми зараз схематично зображуємо трикутник АБЦ рівнобедрений, АБ дорівнює БЦ. За умовою основа 5 см, тобто АЦ дорівнює 5 см, ми позначаємо і на малюнку. Бічна сторона АБ більша за основу АЦ на 2 см. Необхідно знайти периметр трикутника. Пригадаємо, що периметр трикутника – це сума довжин всіх його сторін. Тобто периметр трикутника АБЦ дорівнює сумі АБ плюс БЦ і плюс АЦ. Знайдемо бічну сторону, враховуючи, що за умовою вона на 2 см більша за основу. Бічна сторона АБ дорівнює 5 додати 2 дорівнює 7 см. У рівнобедреному трикутнику бічні сторони рівні, тому БЦ також буде дорівнювати 7 см. І ми можемо знайти периметр заданого трикутника. 7 додати 7 і додати 5 – результат 19 см. Записуємо відповідь. Розглянемо номер 26. Умова. У трикутнику АБЦ відрізок БК медіана, АК дорівнює 5 см, знайдіть КЦ і АЦ. У геометрії розв'язок підказує малюнок. Перший крок – робимо малюнок відповідно до умови задачі. Заданий трикутник АБЦ, ми побудуємо трикутник АБЦ. В умові вказано, що відрізок БК медіана. Пригадуємо, що медіана – це відрізок, який сполучає вершину трикутника із серединою протилежної сторони. Побудували медіану БК, це означає, що К – середина сторони АЦ.
І за умовою АК дорівнює 5 см. Ми це вказали і на малюнку. Необхідно знайти КЦ та АЦ. Розв'язання починаємо з того, що пригадуємо, оскільки БК медіана, то це означає, що К – це середина сторони АЦ. Отже, середина поділить сторону АЦ навпіл, і це означає, що КЦ дорівнює АК і також дорівнює 5 см. Сторона АЦ удвічі буде більша, ніж знайдена сторона КЦ. Або інше пояснення. Сторона АЦ дорівнює сумі довжин відрізків АК плюс КЦ, 5 додати 5, результат 10. Можемо записати відповідь. КЦ дорівнює 5 см, АЦ дорівнює 10 см. Розглянемо наступний номер 30. Кут при основі рівнобедреного трикутника дорівнює 70 градусів. Знайдіть кут при вершині цього трикутника. Знову починаємо з малюнка. Зображуємо схематично рівнобедрений трикутник, який заданий в умові. Вказуємо дано трикутник АБЦ рівнобедрений, обов'язково вказуємо рівні бічні сторони АБ дорівнює БЦ. За умовою кут при основі рівнобедреного трикутника дорівнює 70 градусів. Тобто, за нашими позначеннями, кут А дорівнює 70 градусів. Ми позначаємо це і на малюнку. Необхідно знайти кут при вершині, тобто кут Б невідомий, і ми на малюнку також вказуємо, що невідомий кут при вершині Б. Пригадаємо, що за властивістю рівнобедреного трикутника кути при основі рівні, тобто кут С буде також дорівнювати 70 градусів. Ми позначили це і на малюнку. Згадуємо, що сума всіх кутів трикутника 180 градусів, тобто кут А додати кут Б і додати кут С дорівнює 180 градусів. Щоб знайти кут при вершині Б, нам залишилося від 180 градусів відняти суму кутів при основі 70 додати 70. Обчисливши, результат одержимо 40 градусів. Відповідь: кут при вершині, кут Б дорівнює 40 градусів. Ми повторили властивості рівнобедреного трикутника. Тепер розглянемо прямокутний трикутник та його властивості.
Згадуємо, що трикутник, у якого один із кутів прямий, називають прямокутним. Сторони прямокутного трикутника мають спеціальні назви. Сторона, яка лежить напроти прямого кута, називається гіпотенуза. Отже, АБ – це гіпотенуза. А сторони, які прилягають до прямого кута, називаються катети. Отже, АС – катет і СБ також катет. Розглянемо властивості прямокутного трикутника. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. Якщо трикутник АБЦ прямокутний, у якого кут С дорівнює 90 градусів, то гострі кути – це кут А і кут Б. Їх сума дорівнює 90 градусів. Кут А плюс кут Б дорівнює 90 градусів. Наступна властивість. Гіпотенуза прямокутного трикутника більша за будь-який його катет. Отже, якщо трикутник АБЦ прямокутний, кут С дорівнює 90 градусів, тоді гіпотенуза АБ більша за катет АС, гіпотенуза АБ більша за катет БЦ. Наступна властивість. Катет, що лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Спостерігаємо за малюнком. Заданий прямокутний трикутник АБЦ, кут С дорівнює 90 градусів, про що нам говорить спеціальна позначка, і кут А 30 градусів. Кут 30 градусів в прямокутному трикутнику знаменитий тим, що катет, який лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Напроти кута 30 градусів лежить катет СБ, червоним кольором він позначений. Отже, довжина катета СБ дорівнює половині гіпотенузи, тобто 1/2 гіпотенузи АБ. Розглянемо приклади. На першому малюнку зображений прямокутний трикутник АБЦ, у якому відомий гострий кут А, що дорівнює 40 градусів, необхідно знайти другий гострий кут Б. Пригадуємо, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів, і щоб знайти другий гострий кут, ми повинні від 90 градусів відняти величину заданого кута, тобто відняти 40 градусів, одержимо результат 50 градусів. Розглядаємо друге завдання. Зображений трикутник АБЦ, це трикутник прямокутний. Відомо, що величина кута А 30 градусів, а гіпотенуза АБ 8 см.
За умовою треба знайти катет БЦ. Пригадуємо властивість. Катет, що лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Тобто БЦ дорівнює 1 друга АБ. Іншими словами, ми повинні довжину гіпотенузи АБ поділити на 2. 8 ділимо на 2, результат 4 см. Розглядаємо третє завдання. Заданий прямокутний трикутник АБЦ, у якому кут А дорівнює 30 градусів. Заданий катет БЦ, його довжина дорівнює 6 см. Треба знайти гіпотенузу АБ. Знову скористаємося властивістю. Катет, що лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Це означає, що гіпотенуза, в свою чергу, буде удвічі більша за катет. Отже, оскільки BC дорівнює 1 друга АБ, то гіпотенуза АБ буде удвічі більша, ніж катет БЦ. І нам залишилося 6 помножити на 2, маємо результат 12 см, це і буде невідома гіпотенуза. Будемо працювати з підручником, розглянемо номер 34. Спочатку перше завдання. Умова. У прямокутному трикутнику АБЦ, у якому кут С дорівнює 90 градусів, а кут А дорівнює 60 градусів, знайдіть. Перше. АЦ, якщо АБ дорівнює 10 см. Перший крок – ми повинні зробити малюнок відповідно до умови задачі. Заданий прямокутний трикутник АБЦ. Ми зображуємо прямокутний трикутник АБЦ за умовою кут С дорівнює 90 градусів і кут А дорівнює 60 градусів. Записуємо коротку умову. Дано трикутник АБЦ, кут С 90 градусів, кут А 60 градусів, за умовою АБ дорівнює 10 см. Ми позначаємо і на малюнку. Гіпотенуза АБ дорівнює 10 см. Необхідно знайти АЦ. Пригадуємо, що сума кутів, гострих кутів у прямокутному трикутнику дорівнює 90 градусів. І перший крок ми знайдемо величину кута Б. А саме від 90 градусів віднімемо 60 градусів, одержимо 30 градусів. І позначимо це на малюнку. Отже, величина кута Б дорівнює 30 градусів. Кут 30 градусів у прямокутному трикутнику знаменитий тим, що катет, що лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Отже, катет АЦ лежить напроти кута 30 градусів і він дорівнює половині гіпотенузи, тобто 1 друга АБ. Іншими словами, щоб знайти АЦ, нам необхідно довжину гіпотенузи 10 см поділити на 2. Результат 5 см. Можемо записати відповідь АЦ дорівнює 5 см.
Розглянемо тепер другу частину номера 34. Знову робимо малюнок відповідно до умови задачі. Прямокутний трикутник заданий АБЦ, величина кута С 90 градусів, за умовою величина кута А 60 градусів. У другій частині цього номера задано АЦ дорівнює 4 дециметри, ми вказали і на малюнку. Необхідно знайти гіпотенузу АБ. Перший крок ми знову знайдемо величину кута Б, пригадавши, що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює 90 градусів. Тому кут Б дорівнює 90 градусів відняти 60 градусів і дорівнює 30 градусів. Пропоную поставити відео на паузу і закінчити розв'язання самостійно. Після паузи перевіримо. Отже, катет, що лежить проти кута 30 градусів, дорівнює половині гіпотенузи. АЦ дорівнює 1 друга АБ. Це означає, що гіпотенуза, в свою чергу, буде удвічі більша за цей катет. АБ дорівнює 2 помножити на АЦ, тобто 2 множимо на 4 і одержимо 8 дециметрів. Відповідь АБ дорівнює 8 дециметрів. Розглянемо ще ознаки рівності трикутників. У 7 класі ми ознайомилися із трьома ознаками рівності трикутників. Повторимо їх. Перша ознака рівності трикутників називається ознака за двома сторонами і кутом між ними. Друга ознака рівності трикутників – це ознака за стороною і двома прилеглими кутами. Третя ознака рівності трикутників – за трьома сторонами. Зараз кожну ознаку ми повторимо окремо. Отже, перша ознака рівності трикутників за двома сторонами і кутом між ними. Спостерігаємо за малюнком. Якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника дорівнюють відповідно двом сторонам і куту між ними іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Отже, якщо у трикутнику АБЦ і в трикутнику А1Б1С1 справедливо АБ дорівнює А1Б1, АС дорівнює А1С1, дві сторони одного трикутника дорівнюють двом сторонам другого трикутника, і кут між ними, тобто кут А дорівнює куту А1, тоді трикутник АБЦ рівний трикутнику А1, Б1, С1. Пригадаємо другу ознаку рівності трикутників, її ще називають за стороною і двома прилеглими кутами. Знову спостерігаємо за малюнком. Якщо сторона і два прилеглих до неї кути одного трикутника дорівнюють відповідно стороні і двом прилеглим до неї кутам іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Отже, якщо сторона АС дорівнює стороні А1С1, Кут А дорівнює куту А1, кут Б дорівнює куту Б1. Зараз ми бачимо технічну помилочку на нашому екрані. Необхідно сказати, що кут С дорівнює куту С1. Ми можемо це виправити зараз. Кут С дорівнює куту С1. Ось так я виправляю. Кут С дорівнює куту С1. Вибачаю за технічну помилочку, але на малюнку наглядно це показано. Тоді трикутники будуть рівними. І третя ознака рівності трикутників за трьома сторонами. Якщо три сторони одного трикутника дорівнюють відповідно трьом сторонам іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Наглядна ілюстрація зараз на екрані. Розглянемо приклади. На малюнках зображені трикутники, які рівні між собою. Необхідно вказати, за якою ознакою. Можете поставити відео на паузу і відповісти на це запитання самостійно. Отже, перевіряємо. На першому малюнку зображені рівні між собою трикутники, які рівні за першою ознакою, тобто за двома сторонами і кутом між ними. А на другому малюнку трикутники будуть рівними за другою ознакою, тобто за стороною та двома прилеглими до неї кутами. Будемо працювати з підручником, розглянемо номер 28. Доведіть, що трикутник АКМ дорівнює трикутнику БКМ, відповідний малюнок заданий. Якщо АК дорівнює БК, відповідна позначка є на малюнку, і кут АКМ рівний куту БКМ. У підручнику заданий цей малюнок, і ми уважно його розглянемо. Отже, що нам задано? АК дорівнює БК і кут АКМ дорівнює куту БКМ. Необхідно довести, що трикутник АКМ рівний трикутнику БКМ. Будемо використовувати одну із згаданих ознак рівності трикутників. Отже, за умовою АК дорівнює БК. Для зручності червоним кольором ми ці рівні сторони позначили на малюнку. Далі КМ – це спільна сторона. Зеленим кольором вона позначена. За умовою ще є рівні кути. Кут АКМ дорівнює куту БКМ за умовою. Отже, робимо висновок, що за першою ознакою рівності трикутників, тобто за двома сторонами і кутом між ними, трикутник АКМ рівний трикутнику БКМ.
Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми повторили багато матеріалу з теми трикутник. Зараз на екрані карта знань з теми трикутник, де необхідні нам відомості позначені. Запам'ятовуємо їх і використовуємо при розв'язуванні задач. Щоб закріпити тему вдома, виконайте схожі завдання. А я всім дякую за увагу, бажаю успіхів!